Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про криптоситуацію поговоримо прямо зараз. З нами вже на зв'язку криптоентузіаст Віталій Сопрук. Мої вітання, пане Віталій.
Доброго дня.
Пане Віталій, ну давайте що, почнемо зі скандалу. Шкандал за шкандалом. Слухайте, така собі ситуація утворилася. Це, я думаю, всі вже чули, що з'явилися такі собі нейромережі, де там може вводити якісь слова, означення, і тобі намалюються якісь малюнки. Так ось, така новина з'явилася на ArtStation. Це один з основних майданчиків для 2D та 3D художників. Почався страйк. Такий собі майже загальний художник кажуть, що нейромережі крадуть їх роботи шляхом копіювання стилю конкретних авторів. Слухайте, лякають тим, що без роботи залишиться купа людей. Ну і питання, слухайте, чи варто лякатися? Чи варто лякатися від таких? А, до речі, ще один шкандаль виявився. На Twitch є такий ось також ресурс. Там започаткували безкінечний серіал. Слухайте, безкінечний серіал, який генерує нейромережа. І що там сталося ось зі цим шкандалом? Жарт. Нейромережа там придумала жарт, який стосувався трансгендерів і ось цієї всієї історії. І він був жорсткий, <laughs> настільки жорсткий, що серіал закрили. А вони планували його безкінечно. Ну так, щоб всі зрозуміли. Безкінечно, без затрат на сценаристів, там GPT-чат чи ще якась нейромережа видає тобі сценарій, і воно собі йде. Так ось питання, слухайте, чи варто лякатися і панікувати, що залишиться без роботи митці, художники? Як думаєте?
Ви знаєте, не варто панікувати з цього питання. Це досить проста ситуація. Є створений новий механізм, який називається нейромережа. Це, якщо взяти з історії комп'ютера, так, перші картинки, які створювалися, вони прописувалися кодом, де якого кольору має знаходитися певний піксель.
Угу.
На сьогоднішній день ці моменти спростилися, є такі програми, там Photoshop, CorelDRAW, Paint, той самий стандартний на програмі Windows, де ви можете створювати малюнок без коду, тому що програма сама прописує, де знаходяться які пікселі. І нейромережа – це просто наступний крок.
Угу.
Чому піднявся взагалі оцей от страйк художників? Взагалі в інтернеті дуже багато, як і таких художників, які працюють на постійній основі, і фрілансери, вони брали, ну, недорогі, інколи там 5-10 доларів за виготовлення, для прикладу, логотипів.
Угу.
І в даному випадку Вони отримували ці невеликі кошти, брали різних, там хтось створює свою нову компанію, в них невеликий бюджет, і їм вигідніше замовити в такого художника, замість того, щоб тратити час і шукати якийсь логотип, щось схоже в інтернеті.
Угу.
Ось, але коли створили нейромережі, то даний логотип виявилося зробити безкоштовно, і можна підібрати який саме необхідний варіант саме завдяки такій нейромережі. Через те, якби і піднявся бунт.
Угу.
Але цей бунт, він більше пов'язаний з переживанням втрати доходів.
О.
Не з тією проблемою, що вони залишаться без роботи. Без роботи ці люди, ті, хто на постійній основі працюють художниками, не залишаться. Тому що є певні твори, які потребують дуже індивідуального підходу. Тобто саме бачення певних робіт, так як бачить цей художник, чим він і популярний. Якщо це просто був якийсь додатковий заробіток, ну, в даному випадку жодного переживання бути не може.
Угу.
Просто буде створюватись за допомогою ІІ і все.
Угу. Слухайте, ну а взагалі ось нейромережі, ну це зараз ми бачимо, вони у такому стані, як вони є, їх викатали, я так розумію, і вони ж навчаються. Вони ж всі наголошують на тому, що це те, що ми бачимо зараз, це тільки такий собі рівень початковий, а ось через деякий час, якщо туди завантажити найбільше даних початкових, то буде краще. І от мені, слухайте, цікаво, ваша думка, чи зможуть нейромережі зовсім замінити митців? От зовсім, от повністю. От немає митців, є зараз буде тільки нейромережі. Як думаєте, буде така історія?
Я вважаю, що такої історії не буде. І не буде її ніколи, тому що є дуже основна причина. От якщо ми люди, які знайомі з мистецтвом, вони бачили різні картини різних художників.
Угу.
Там дуже чітко виявляється індивідуальність художника, так? Тому що певні об'єкти, кольори, сюжети, вони відібрані от певним чином. Окрім того, хочу звернути увагу на те, що якщо нейромережа може формувати безліч картин, от як на зразок того ж самого серіалу, тобто безкінечний серіал, так само буде формуватись безкінечна кількість картин, вони будуть втрачати свою цінність.
Угу. Угу.
Це так само, як можна побачити на прикладі тих же ж самих цифрових малюнків NFT, коли їх публікується там сотнями тисяч, і не всі ж вони продаються.
Угу.
Тобто ринок теж специфічний, це і маркетинг, і все інше.
Угу.
А якщо ми візьмемо картину художника, він може створити одну картину, і більше не повторювати її.
Угу.
Нейромережа може пробувати її повторювати, але цінність цієї картини буде саме в той момент, коли вона створена. Ну, та ж сама Мона Ліза Леонардо да Вінчі, да?
Угу.
Тобто її можуть спробувати перемалювати, але це не буде оригінал, це буде копія.
Угу. Угу.
Вона може бути якісна копія, вона може бути рівноцінна по техніці, по складності, але вона не буде оригіналом.
Угу.
Оце про що люди забувають, що є поняття оригінала, є поняття, що було перше.
Ага.
І перше завжди буде цінитися, і індивідуальне буде цінитися, і тому митці, вони, ті, хто дійсно займається мистецтвом, їм нема чого переживати. Ті, хто здійснюють підробіток, ну, да, напевно, що їх нейромережі все ж таки трошки відсунуть. І то не досить сильно.
Угу.
Лише в легких початкових якихось починаннях, там, де необхідно мінімум, мінімум уваги для того, що буде створюватися.
Мгм. Слухайте, ну ми якраз от і підійшли до такого сакрального питання, коли людям потрібно подивитися собі в обличчя і зрозуміти, хто він, що він та як він. А питання таке, слухайте, в чому різниця між мистецтвом і ремісництвом? Да? От ми якраз підійшли. Тобто ми бачимо, що людина, яка вміє тримати пензель або там трохи малювати там в фотошопі, це, ну, я так зрозумів, це не митець, якщо він не зробив чогось нового, унікального, а це ремісництво. Якщо ти ремісник, то тобі потрібно готуватися до того, що, ну, іде час, іде еволюція, і що там, ну ось нова еволюція, замість пензля потрібно брати до рук цю нейромережу і вивчати, як правильно з нею працювати, так, щоб вона на виході там давала те, що ти хочеш, і опановувати таку історію. Чи ні, тобто мені хочеться зрозуміти, на вашу думку, слухайте, в чому різниця мистецтва і ремісництва? А вона є, я так зрозумів, ну, судячи з ваших слів.
Різниця є. Ремісництво – це дублювання, ну, для прикладу такого зрозумілого для всіх, це як робити стільці.
Угу.
Ну, їх можна робити безліч, вони прості, вони зрозумілі всім, все інше. А можна створювати якісь індивідуальні такі там з вензелями особливі, да, тобто стільці, да, якісь трони.
Трони. Трони якісь.
Оце точно те ж саме, що і з мистецтвом, і ремісництвом.
Угу.
Ну, мистецтво, художники, вони створюють картини, вони ж їх не роблять кожного дня.
Угу.
Тобто кожного дня картини вимагають певного підходу. По-перше, це певний стиль.
Угу.
Зазвичай найбільш відомі художники – це ті художники, які розробили, перше, це свій стиль, друге, це його ідея, да, тобто ті образи, які є виражені саме в його роботах. Ну і третє, що основне, це сама оця от індивідуальність цих робіт, да, чим вони подобаються чи не подобаються людям.
Мгм.
Тому що якщо ви зайдете в галерею, ви можете побачити різних художників, але кожен буде мати свої вподобання, в залежності від того, чи це натюрморт, чи це пейзаж, чи це там якесь просто абстрактне мистецтво, яке, ну, просто комусь воно подобається.
Мгм. Мгм.
А ремісництво – це дуже просто. От на сьогоднішній день дуже багато створюється. От є необхідність в аватарках, так? В якихось там стилі аніме чи будь-якому іншому.
Мгм.
Людина сідає, їй приходить замовлення, і вона з фотографії просто вимальовує, от такий от робить собі малюнок. Вона не вкладає туди ні своєї техніки якоїсь, вона не створює ніякого такого, ну, особливого образу, вона просто виконує замовлення під певний вид. І на сьогоднішній день, <clears throat> для прикладу, в нас в парку Софіївка в Вінницькій області, відомому, там теж є такі кіоски, де знаходяться ці художники, вони сидять, малюють, да, вони малюють фарбами, вони малюють картини, але зазвичай вони повторюють один і той самий сюжет, там, чи той же самий знаменитий фонтан в вигляді змії, чи там інші пейзажі парку Софіївка.
Мгм. Мгм.
І це є ремісництво, вони їх роблять, комусь подобаються ці картини, вони їх купують.
Мгм.
Вартість цих картин невелика, але кількість їх може бути безмежна, вони можуть бути чимось схожі, чимось трошки відрізнятися. А мистецтво, коли створюється якийсь один образ, да, це от для прикладу, от ззаді мене картина, так?
На віка, на віки, на віки, як то кажуть. Так, так. Мгм.
Ось. І таку картину, ну, вона була створена, її ніхто, ну, не повторює, не це. І ця ідея, вона настільки глибока, вона заставляє задуматись, хоча там особливостей в техніки немає, але є основна думка, да?
Мгм.
Тобто то бачення автора, яке виражене було на цій картині, і те, що він хотів дати людям. Ну, це і є мистецтво.
Мгм.
Тобто ремісництво – це просто велике-велике виробництво схожих там на щось елементів для того, щоб отримати ті невеликі гроші. А мистецтво – це автор створює, робить ці картини, він цим живе, він шукає якісь нові образи, шукає якісь нові ідеї.
Мгм.
І саме основне, ви дуже чітко побачите, коли це мистецтво. Ви не знайдете його повторення ніде інше.
Мгм. Ага.
Тобто це і так настільки індивідуально і сильно, коли ви зрозумієте, що це ви бачили тільки тут і тільки тут, і зараз.
Унікальність. Мгм. Зрозуміло. Ну так, дійсно, на сьогоднішній день нейромережі і комп'ютери не в змозі відтворити роботу мозку людини, бо дуже складний механізм, і ті реакції, ті образи, які виникають в голові у людини, поки не виникають у процесорі нейромережі, і тому дійсно тут справа і річ іде про унікальність. І взагалі, я пам'ятаю, в мене там знайомий один народний художник України, і він сказав мені, що ну, Геннадій, раз на 100 років народжується десь 3-5 людей, які є дійсно митцями. Митцями, які створюють дійсно унікальні витвори мистецтва, які несуть і глибинний якийсь смисл, за яким кожен буде замислюватися, і техніка якась складна, яка не така проста, як думають зазвичай. Там видавив ті тюбики, намалював та і пішов. Це зовсім не так. Там тисячі, тисячі параметрів враховуються, і як та краска застигає, як вона змінює колір, це колір через тиждень, рік, 2, 5, 10 і таке інше. І все це в голові у митця, у майстра. Тому тут я з вами повністю згоден. Слухайте, а ось ця новина також цікава. Роялті. Ну, там роялті, так щоб всі зрозуміли. Це от давайте так, про митців ми кажемо, про малюнки, це для телеглядачів. Ну, от намалював я малюнок і виставив його. І от тут роялті з кожного разу, коли його ну, відбувається перепродаж, то мені за цим роялті капали гроші. Ну, там якась кількість. А тут кажуть, що цю історію хочуть якось прибрати. І не буде ніяких роялті. Що вам відомо з цього приводу? І цікава ваша думка, тенденція, приберуть чи не приберуть? Як воно буде?
Питання з роялті дійсно стояло, тому що, по-перше, до NFT певні особи відносилися не як до мистецтва, не як до якогось чогось творчого, і стало питання, чи необхідне взагалі роялті. Але коли постало питання про його обмеження, це було більше півроку тому, ось, і тоді це питання і закрилось, тому що всі, хто були, створювали NFT, вони сказали, ну, якщо немає роялті, то який сенс нам це робити тут?
Мгм.
Ми можемо на будь-якій іншій площадці розміщати там контент, за що отримувати кошти і все.
Мгм.
Тобто біржі зрозуміли, що от біржі, на яких торгуються NFT, маркетплейси, вони зрозуміли, що роялті необхідно залишати.
Мгм.
Однак є інше питання відносно роялті. Вже більшість питань по NFT і по їхніх, ну, вартостях, про те, чи є це мистецтвом, чи немає, і наскільки це індивідуальна робота, вирішується в судах.
М.
Ну, для прикладу, в одному із американських судів було оскаржено авторське право на одну колекцію, яка випускала сумки, тобто зображення сумок у вигляді картинок. Ця колекція оскаржилася безпосередньо брендом, кому належали ці сумки, і вони виграли суд.
Мгм.
Виходить, що той, хто створив на підставі цього бренду свою колекцію NFT, тобто, ну, він не мав на це права. Окрім того, є ще той прецедент, коли от створюються малюнки за допомогою штучного інтелекту.
Мгм.
Один із авторів таких малюнків, тобто, точніше, програмістів, який розробляв такий штучний інтелект, щоб створювати картинки, подавав суди.
І всі суди йому відмовили, тому що суди кажуть, що штучний інтелект не може мати права на ці витвори мистецтва.
Угу.
І я розумію, чому суди так виходили.
Угу.
Тому що фактично, якщо він розробляє програму, то всі картинки, які створені на базі цієї програми, на цього штучного інтелекту, вони вважалися б власністю цього штучного інтелекту. Але так як штучний інтелект не має жодних визначених законом ні прав, нічого, тобто це є невизначений взагалі ні суб'єкт, ні об'єкт, ніщо, це просто програмний код, тому жодних прав бути не може. Інше питання – це відносно права особи, яка за допомогою певного алгоритму здійснила сформування саме цієї картинки в цьому штучному інтелекті.
Угу. Угу.
Ну, на даний момент очікуємо рішень по цих справах для того, щоб знати, чи зможете ви створювати картинки ну, за допомогою штучного інтелекту і отримувати за це кошти в подальшому вигляді роялті, чи просто ви створите картинку, один раз її продасте, отримаєте один раз дохід, і на цьому все закінчиться, тому що жодних прав у вас більше не буде.
Угу.
Ну, тому що ви не приклали ніяких зусиль, ви просто задали алгоритм. Знову ж таки, повернуся до того, що ми говорили, до тих митців, які панікували відносно проблем, що в них пропаде робота через наявність штучного інтелекту.
Угу.
В даному випадку їм переживати необхідно. Штучний інтелект, він працює по певним алгоритмам, да? І він видає результат за тими запитаннями, за тим порядком подій, які ви вкладаєте в нього. Тому, можливо, їм варто перейти і навчитися робити такі відповідні алгоритми, які будуть надавати найкращий результат. І вони будуть операторами штучного інтелекту для видачі результату того ж самого, що вони робили просто за допомогою інших програм. Ну, взагалі, це питання відносно роялті, воно відкрите, тому що, виходячи з логіки цього чоловіка, який подавався і програв суди, йому в першу чергу відмовило Комітет по авторським правам Сполучених Штатів Америки. Так ось, якби суд признав це авторське право на ці картинки, створені штучним інтелектом, то фактично володарі фотошопу могли би сказати, що все, що було створене в фотошопі, належить їм, тому що вони надали інструмент.
Угу. Угу.
Або якщо піти далі, це все одно, що виробники кісточок для малювання можуть заявляти свої авторські права на ті картини, якими були, ну, намальовані їхніми кісточками чи їхніми фарбами.
Угу. Угу. На малюнки, так.
Ну, це абсурд.
Угу.
Тобто, я думаю, що роялті залишиться.
Це абсурд.
Саме основне для тих, хто хоче спробувати себе в сфері NFT, це робити щось індивідуальне. Можливо, за допомогою штучного інтелекту, але обмежити його кількість.
Але старатися робити щось нове, щось схоже, тому що дуже багато, вони кажуть, що там сотні тисяч, мільйони картинок є. Вони є, но для прикладу, вони дуже часто навіть не попадають по запитам в пошуку Google, тому що вони нікому не відомі, і для того, щоб ваше мистецтво було відоме чи ваші роботи, їх необхідно просувати.
Угу.
Для цього необхідна велика робота, маркетинг, реклама.
Угу.
Ось, тому тільки коли виходить вже на розголос, да, коли всім відома ця колекція, тоді ви можете побачити, наскільки результат, да, чи є якісь по цьому спори, чи, можливо, ви дійсно вас всі визнають власником цієї колекції, навіть створеної штучним інтелектом, і всі з цим погодяться.
Угу. Цікаво. До речі, картина, яка поза вами, називається «Син людський». Ну так, щоб всі зрозуміли, що хотів сказати автор, хай кожен сам зрозуміє.
Так.
Рухаємось далі. Слухайте, наостанок давайте поговоримо, ну, так чи інакше, це вже відбувається, бо на Нацбанку там є навіть сторінка з'явилася, можна, то все офіційно. Тобто це не наші з вами якісь передбачення, чи які дійсно є, ось вона є гривня. Слухайте, мені цікаво, а вона як буде? Вона прив'язана буде до долара та євро? Чи до ВВП, чи як? От як, бо я розумію, це не про майнінг. Е-гривня не про майнінг. Тобто про що вона буде і ну, для чого, я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися, це для того, щоб пришвидшити операції, це набагато швидше і зручніше. А от мені цікаво все ж таки, до чого вона буде прив'язана, курс. От я хочу зрозуміти, як той курс буде відбуватися, з чим, на що буде спиратися.
На сьогоднішній день дійсно є розроблений проект закону, який стосується е-гривні, цифрової гривні. Окрім того, є зареєстрований товарний знак е-гривня, сама назва як товарний знак.
Угу.
Сам текст цього законопроекту, я заходив особисто на сайт Верховної Ради, і він закритий для того, щоб ознайомитися, що саме планується взагалі, навіть подати на розгляд, тобто яка ідея в цьому виникла.
Угу.
Але з того, що розумію я можу сказати лише одне, що на сьогоднішній день є певна необхідність для центральних банків розвиватися далі. Так як ми вже і говорили раніше, це просто введення нової технології в оці от фінансово-економічні процеси.
Угу.
Е-гривня це буде централізована, я думаю, на базі блокчейн грошова одиниця, яка буде затверджена законодавством, яка буде регулюватися Центральним банком України. Ось, її не потрібно буде майнити, вона точно так само, як і бумажна гривня, буде проводитись її емісія.
Угу.
Ось, і в даному випадку для людей наших все, що необхідно зрозуміти, це коли ми будемо бачити чіткий закон, як він прописаний.
Угу.
Ось, не необхідно переживати, що це щось цифрове і незрозуміле. Це чітко, чітко зрозуміла грошова одиниця.
А знаєте про що? Дивіться, про що? Я вам скажу, пане Віталій, щоб зрозуміло, от багато людей, українців, переймаються такою історією. Ага, е-гривню якусь вводять, а який буде курс? Ага, а що це таке девальвація? А що, може, потрібно буде переходити на цю е-гривню 1 до 5, це все згорає, ми переводимо сюди. Розумієте, отакі думки українців <laughs> рояться у голові, тому я якраз і питаю от про курси, про цю історію, що до чого буде прив'язаний, чи не буде дійсно воно девальвації, але я так зрозумів, що будуть паралельно все ж таки дві валюти. І е-гривня, і бумажні гроші, так чи інакше. Так, я правильно зрозумів?
Воно дійсно так, тому що введення взагалі в будь-якій країні світу цифрової валюти, да, як основної державної валюти, воно не знімає питання необхідності та наявності безпосередньо фізичних грошей в вигляді тих самих чи монет, чи в вигляді паперових грошей.
Угу.
Тому що є певні товарообмінні операції в суспільстві, вони нікуди не зникають, тим більше, що в період економічних труднощів вони є більш актуальними, є необхідність здійснювати обмін і використовувати при цьому гроші.
Угу.
Зрозуміло, що це в більшості випадків є саме такі гроші.
Угу.
Відносно курсу, так як буде сформований центральний банк світовий, ну, на зразок того ж самого Міжнародного валютного фонду, я думаю, що все ж таки CDBC буде сформований повноцінно і згідно, скоріш за все, ВВП, тому що це товарооборотність в країні, ось, буде формуватися певний курс.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній день ми вже живемо в цьому світі, є в нас грошова одиниця, але в вигляді паперових або монет.
Угу.
Ця грошова одиниця є так само в електронному вигляді, оскільки от на карточках ми ж їх не тримаємо там в якомусь певному вигляді, вона в нас відображається в цифрах. Ось, і таким же ж самим чином буде ця ж сама е-гривня. Тобто фактично змінюється лише механізм.
Угу.
Сам принцип функціонування грошової одиниці не буде змінюватись, а буде іменно змінений механізм. Тому що я, особисто моя думка, що на системі блокчейн можна краще захистити гроші тих самих наших громадян, так?
Угу.
Тому що з карточки, як вже показує практика, гроші вкрасти набагато легше.
Угу.
Окрім того, в залежності від того, який буде вигляд системи цієї е-гривні, да, тобто яка система блокчейна буде, вона може спростити і ряд причин там відносно з тих же самих сплати податків.
Тому що податки можуть сплачуватися вже одразу, і не необхідно не буде там додатково десь бігти, шукати якісь кошти, сплачувати додаткові податки. Я думаю, що оця от е-гривня, вона в чомусь дуже сильно спростить економічний обіг в країні.
Зрозуміло.
Але знову ж таки, ми залежимо від того, який текст закону ми побачимо, що в нього буде закладено і на що там буде приділятися найбільша увага. Тобто, як буде регулюватися, хто буде здійснювати нагляд. І ми не забуваємо, що це цифрові гроші, так? Тобто мають бути певні люди з певними знаннями, які мають захищати цю цифрову гривню.
Угу.
От і все.
Зрозуміло.
Тобто, хто буде за це відповідати?
Зрозуміло, будемо чекати на текст законопроекту. Цікаво дійсно побачити, як собі там всі все це планують. Дякуємо, пане Віталій, долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і допомогли розібратися з такими дійсно складними питаннями нового часу. І взагалі хочеться сказати, що живемо з вами ми у дивні нові часи, і ще дуже-дуже багато нового людство чекає попереду. Дякую, пане Віталій, що долучилися, і до нових зустрічей.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.